Папа, помагай, папа. Оп, оп, оп.
Може, на стол. Хлопці, виключайте.
Я завжди казав так, коли ми всі потікаємо, а хто ж тут буде жити?
Хлопці, каже, виключайте.
Ми дівка. Чому? Тому що дівка. Це мій бізнес.
А куди ви реалізовуєте мед?
У нас пасіка офіційно оформлена, ми кожного року здаємо лабораторні аналізи. Коли літають ракети, заставляє тебе в два рази краще працювати. Життя, воно коротке. Не нам вирішувати, кому скільки жити. Доброго дня. Мені дуже приємно, знаєте, дуже приємно з вами особисто.
Я Костя.
Олексій, дуже приємно бачити вас на Великописарівщині. Ми хочемо показати, в двох словах розказати вам, чим ми живемо, чим живе наша родина, чим живе наша сім'я і як ми виживаємо в цій складній ситуації. Так, давайте я музику спочатку.
Давай.
Головне, нам видав это реквізит.
Дорогі гості, дорогі наші, ми сьогодні раді вас вітати на Великописарівській землі. Ми родина Скоркіних, а це дівчатка з фотостудія Мальва, які є прикрасою Сумської області і Сумщини. Сьогодні ми раді вас вітати у себе, хочемо розповісти вам, чим живе наша родина, чим ми займаємось і як ми прославляємо нашу державу. І за нашою давньою українською традицією я хочу, щоб запропонувати вам скуштувати чарочку, медовухи і трішки з нашої української закуски. Якщо...
Але ж ми з дороги, ми з Києва, то не буде нас.
Ну, все буде добре.
Хліб
Ми не пропонуємо літром, ми пропонуємо за бажанням. Папа, давай, доставай. Пап, давай, давайте.
Красавка.
Давайте, дівчатки.
Та що ти покажи ось яка красота.
Хлопці, підходьте. Папа, помагай, папа. Оп, оп, оп.
Може, на столу там поставимо, щоб
Дівчатки.
Так, хіба це медовуха, вона якась така.
Це медовуха з перчиком. Це тільки свіже я зробив ось недавно, вона ще тільки не зовсім настоялася. Є медівка і медовуха. В нашому плані я хочу об'яснити, можливо, я помиляюся, але так. Медівка. Чому? Тому що дівка – це слабоалкогольний напій, який пропонують більш дівчатам, а медовуха – це вона більш уже алкогольний напій, який з повишеним градусом.
Слухайте, але ми сюди їхали, я бачив, що машини з крамом, з нагружені, там велосипеди, ще щось, ще щось виїжджають. А
виїжджай.
Ну, родина Скоркіних завжди була нестандартно мислящою.
чому ви тут залишаєте? Нестандартно.
Ми підтримуємо нашу батьківщину.
Ну, а ці гепання, я ж чую, що вибух.
Гепають, літають снаряди, ракети. Ви знаєте, коли літають ракети, заставляє тебе в два рази краще працювати і робити свою справу. Ми живемо, ну, можливо, я не так скажу, живемо, це не до нас.
Хвилюйтеся не к нам.
Живемо і прославляємо нашу Великописарівщину попри все.
Кажу, треба випити уже, тому воно тоді не так страшно.
Давайте так.
Багато. Ну ладно.
Хлопці, виключайте.
Я завжди казав так, коли ми всі потікаємо, а хто ж тут буде жити?
Хлопці, каже, виключайте.
Я вам дам невеличкий реквізит. Надягніть, будь ласка, масочки. Тому що бджілки — це у них своє життя. В цьому році було дуже холодно, тому що, ну, зараз медку ми ще не качали в цьому році, але саме так. Бджільництво, моя сім'я, моя родина, мій батько, ми займаємося з 86-го року. Мені ще було 4 роки, я бігав дитиною під стіл, я бачив, як це мій батько Олексій Михайлович Скоркін розпочинав цю справу. Я хочу, щоб він пару слів сказав, як він розпочав цю справу, якщо можна. Розкажи, папа.
Ну, в 85-му році до нас залетів рій. Садили вулик, і з цього дня почали займатися пчолами.
Як це залетів рій? От не було і вони вибрали просто вас, чи що?
Ну, вони, оце зараз яку росла невеличка вишенька. Виходимо ми, сидить рой. Ми посадили його
Туди, куди треба, да?
Да.
у вулик, да. І з цього дня почалося у нас займатися пчолами. Один, два, п'ять. Ну, зараз у нас вже велика пасіка.
Ми трішки я розкажу, тому що у нас неподалеку сусід держав пасіку, декілька бджіл, так? І в нього бджоли, коли вони рояться, коли, ну, покидають жилище, вони перелітають в інше місце. Ми поставили.
А от я знаю, що ви працювали в банку.
Так, все.
Чи керували, чи.
Керував, був керуючим відділенням Ощадбанку, працював в ОТП банку, в Укргазбанку. І все, я професіональний банкір, в мене є, я маю вищу освіту економічну і юридичну освіту. І ви знаєте, в житті в цьому потрібно було зробити вибір. У мене були трохи проблеми зі спиною, проблеми, так? І я вирішив займатися саме, поширювати, продовжувати чим нашу сімейну справу. Ми з батьком вже спільно займаємося професійним бджільництвом десь років 20-25. Я вам хочу сказати так, так, стріляють, так, розбивають, але це наша батьківщина. А це та справа, якою ми займаємось. Ми хочемо на власному прикладі, і раніше я також багатьом людям розповідав, що ми хочемо показати, що не потрібно складати руки, що потрібно кожному займатися власною справою, тому що ми всі різні. І хтось займається бджільництвом, хтось займається столярними.
Ну, от дивіться, Олексію, скільки вам років?
Мені зараз 42 роки.
42 роки. Тобто, якщо мені 55, тобто я можу на ти говорити, так? Ну тому що я вже школу закінчив, так?
Да, без проблем. Все нормально.
А ти ще не пішов туди. То ось подивися, що в Вовчанську зараз робить.
Так, я знаю.
От не дай Бог завтра в Писарівці, то і що?
У нас було вчора.
І було вчора.
У нас було не вчора, а було, грубо говоря, я кажу, було раніше, місяць тому.
Ну було. Так.
І що далі? Будеш тут залишатися?
Жити. Я буду залишати тут, я буду підтримувати свою вітчизну, я буду підтримувати свою батьківщину. А життя, воно коротке, не нам вирішувати, кому скільки жити. Звичайно, я, як і мій батько, ми десь, ну, якщо будуть обстріли, ну, напевне, будемо виїжджати. Ми раніше, коли були обстріли, виїжджали на 2 тижні, але ви знаєте, душа там, де ти народився і живеш, і чим ти займаєшся. Ви знаєте, я розумію, звісно, я розумію, що і можуть бути і прильоти, і все інше. У мене на минулому тижні спалили, був прильот, згорів музей борщу та сала, який я також відкривав з нашою селищною радою в Писарівці.
На тому тижні.
Да, минулого тижня, 6 травня. Ну, сьогодні у нас, ну, 10 днів тому. І ви знаєте, звісно, мені і приємно вас зустріти в нас на Великописарівщині. Звичайно, ми остерігаємося, як і всі люди. Але ж я вам скажу так, я шкодував би в декілька разів, якщо б я не познайомився з вами на всі.
Пішли, покажіть музей.
Да, звісно, <laughs> проходьте.
Тобто музей і знищений покажіть, і.
Проходьте, я вас запрошую сюди, до себе на пасіку. Це наше два подвір'я. Це подвір'я, моя батьківщина, де я народився. Оце ось поряд хатинка, це де народився мій батько, де народився я. Ну, тут пройшло все моє дитинство, і це місце дуже рідне. А цю хатинку ми десь років 20 тому придбали, тут пожила бабуся, і ми вирішили розпочати.
Це вже тут можна зняти.
Да, звичайно, там просто де бджоли, там і все. А ось наша пасіка, ось чим ми займаємося.
Ого!
200, в минулому році в мене було 120 сімей, в цьому році я хочу збільшити їх до 200 сімей. І це мій бізнес, це мої кошти, це мій бізнес.
Так це бізнес. А куди ви реалізовуєте мед?
У нас пасіка офіційно оформлена, ми кожного року здаємо лабораторні аналізи. Як я здаю мед? По інтернету шукаємо, звісно, перекупам, звісно, багатьом, ну, ті, що люди займаються, ну, перекупом. Але я вам скажу так, дякую їм за те, що ми маємо навіть таку невеличку можливість заробити тут свої кошти. Розумієте? Тому що якщо буде багато меду, якщо ти навіть зумієш його зробити, ну, щоб він був, так? Щоб бджоли принесли, то коли ти його не реалізуєш, то це...
Ну тут же ж у вас включається банкір, правильно?
Ну, звісно, та так і є.
Тут воно ж нікуди не дінеться. Це сенс має бути у цьому.
Так, звісно, ви знаєте, я вам скажу так, одна спеціальність, одна професія породжує іншу. Ми паралельно займалися, наша сім'я, і цим, і тим. Там я була моє основне місце роботи. Я вам скажу так, Європа, саме Європа, в моєму розумінні, це право вибору. Ми зробили свій вибір. Є люди, які займаються малим бізнесом, є люди, які займаються юриспруденцією, державною службою. Ми всі різні, і Україна різна. І я лише вам хочу показати те, чим займається наша родина. Ми не скиглимо, ми збільшуємо бджолосім'ї в 2 рази. Ми хочемо жити тут, ми в Великій Писарівці. Хочу на власному прикладі показати мешканцям нашої громади, що тримаймося, попри все, попри обстріли, Попри таку складну ситуацію по всій Україні, якщо не ми, то хто? Оце мій вибір, це вибір нашої родини. А чарівних дівчаточок я запрошую.
А от у вас тут 200 вуликів, так?
В цьому році 200, да, більше 200.
А де, звідки медозбір, де вони беруть?
Медозбір в мене зараз в мене 100, тут на пасіки знаходиться з бджолосім'ями 130 вуликів, а я планую, ну, збільшити. Так що декілька, ну, частина бджіл ще ми не збільшили. Медозбір, я вам скажу так, ми частково раніше вивозили на поля, але з тим, як у нас зараз почали бризкати, то ми притримуємось екологічно чистого меду. Наша задача не по максимуму здобути багато меду, а його якісний.
Ну де вони пилок беруть зараз?
Пилок вони зараз беруть, цвіте акація зараз. У нас неподалік, ми знаходимося на території Гетьманського парку. Десь кілометр звідси ліс. Там цвіте чорноклен, зараз повністю цвіте ліс біля річки, розумієте? І бджоли саме несуть пилок звідти. Цвіте на городі кульбаба, цвіте багато, ну, багато різних. Через те вони беруть бджолки пилок і приносять вулей. Так само вони забирають нектар. У нас, наприклад, до полів, тут не дуже далеко, у нас кілометр півтора. Якщо вивести бджолосім'ї на поле, то є можливість того, що можуть їх потравити. Тому що ми так знаємо, ми пасічники з цим сталкуємося. Але ми чого держимо їх трошки, ну, не вивозимо зараз на поле, тому що якби ми трошки може менше візьмемо меду, але він буде якісніший. Це наша задача нашої сім'ї, і ми стараємося пропонувати якісний продукт. Не лише щоб максимум, а лише і якісний. Отак.